Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого у щоденній рубриці «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Королева Пентаклів. Цей аркан завжди несе позитивні вібрації, тому день, як правило, обіцяє бути стабільним, продуктивним та гармонійним. Він може бути сповнений рутинних, але важливих завдань, які принесуть задоволення, якщо підійти до них відповідально. Королева Пентаклів – це земна енергія, тому важливо фокусуватися на конкретних діях, а не мріях, діяти розсудливо, орієнтуючись на реальні результати. День сприятливий для вирішення сімейних питань, облаштування простору, створення затишку вдома чи на роботі, а також для довгострокового планування та розумного використання ресурсів. У цей день можливі гарні новини, пов'язані з грошима. Можливо, ви знайдете вдале рішення для поліпшення свого фінансового становища. В цей день варто приділити увагу своєму здоров'ю, красі, фізичному благополуччю, сконцентруватися на домашніх і фінансових справах, бути уважним до деталей. Сьогодні дрібниці можуть зіграти важливу роль. Проте варто уникати відкладання важливих справ, перевантаження. Королева Пентаклів вміє працювати, але й знає ціну відпочинку. Порада від королеви Пентаклів. Не поспішайте, дійте обдумано. Це принесе найкращі результати. Це день, коли вкладення в комфорт і благополуччя будуть особливо вдалими. Вкладайте час і ресурси в те, що важливе для вас у довгостроковій перспективі. А ви вже поставили вподобайку? Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!